Розпаковка в лота в 20 кг, взуття Швейцарія, 1+2 сорт. Ціна 2,9 євро за кілограм, осінь, зима. І так, перша пара ось такі у нас ботики. Це іде розмір 37 на холодну осінь. Наступні такі класні черевички з поясочками. Стійкий каблучок, розмір 38, в ідеальному стані. Наступні у нас ідуть уги з прорезиновою підошвою. Це є розмір 41. Наступні уги з такими класними бантичками, з резиновою підошвою. Ось така моделька. Наступна у нас йде дитяча моделічка. Розмір трієчка, в ідеальному стані. Наступна дитяча моделька. Ось така прорезиновий низ. Такі теплесенькі на зиму, ідеальний варіант для малечі.
Слухай Kiss FM зі смартфона в додатку Радіоплеєр.
Розмір 30.
Всюди, де є інтернет, без оплати за трафік в мережах українських мобільних операторів.
Чоловічі черевики сірого кольору, замшеві. Ось така моделечка у нас є Made in Italy, в ідеальному стані.
Вмикай в автомобілі через Android Auto, Apple CarPlay чи Bluetooth. Встанови додаток Радіоплеєр та слухай радіо зі смартфона.
Наступна черевички з таким класним устойчивим каблучком, 37 розмір, в ідеальному стані. Наступні у нас йдуть ось такі довгі, класні чобітки, осінній варіант на шнурівочках. Ідеальна підошва, 39 розмір. Наступна у нас іде шкіряна моделічка. Ось така під ретро, розмір сімочка, на невеликому каблучку. Наступна у нас під ковбойки такого класного кольору, 39 розмір, Made in Italy, в ідеальному стані. Нагадую, це взуття Швейцарія, 1+2 сорт, 2,9 євро за кілограм. Ось такі маленькі черевички на такому каблучку, 37 розмір, така класна підошва, не буде сковзати. Наступні у нас тут шкіряні сапожечки, такий класний каблучок невеличкий, 37 розмір. Так, наступні у нас тут такі ботики на тракторній підошві, 38 розміру.
І так, нагадую, це є лот у 20 кг, 1й+2 сорт. 33 розмір. Осінні черевички. І так, наступні у нас йдуть шкіряні взуття. І це йде в нас 37 розмір, шкіра. Наступні у нас йдуть такі сапожки коричневого кольору з таким трендовим маленьким каблучком, замочком позаду, 38 розмір, в ідеальному стані. Наступні у нас йдуть черевички з таким каблучком. Класна моделька, 40 розмір, ідеальна підошва. Наступні у нас йдуть полусапожки, такий невеличкий каблучок. Це йде у нас 38 розмір. Класна моделька. Так, наступна у нас моделька. Це є шкіра. Розмір 40. І так, нагадую, це взуття Швейцарія. Даний лот це перший, другий сорт. 2,9 євро за кілограм. Ось такі лаковані. 37 розміру. Наступний лот у нас іде такі полусапожки зеленкуватого кольору. 37 розмір. Наступне у нас взуття. Така цікава моделічка з цікавим дизайном. Це є 36 розмір. Наступне в нас взуття з таким цікавим каблучком. Це йде замша, 36 розмір. І остання пара в даному лоті. Ось такі чобітки. Бачимо, що підошва в ідеальному стані, шкіра. І так, зараз ми проглянули лот перший, другий сорт, 2,9 євро за кілограм. Взуття осінь-зима.